Вітаю! Вітаю! Сьогодні в нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі хочу представити сорт аличі Рум'яна зорька. Дивіться, що робиться. Гіляки ламає в цьому році. Дивіться, який сумасшедший перегруз. Не встиг, не додивився вже, що поробило. Це у нас Рум'яна зорька. Бачите, яка крас... красавиця. Красуня. Дивіться. Яка чудова. Бачите, що на полу лежить. Врожайність дуже-дуже велика в цього сорту. Якщо хочете отримати плоди високої якості, потрібно проріджувати. Тоді плоди будуть великі. А якщо так, як я оце не проріджую, бо не було коли в цьому році, то врожайність сумасшедша. Гілки ламає, воно подивіться, тут переломило, воно теж, воно ж як дурне в цьому році. Навантаження, як ніколи. Дивіться, що робиться. Давайте зараз візьмемо одну чи дві штучки та покажу вам. Ось вона яка нарядна. У мене не одне дерево, там ще дерева є цього сорту. Ось така вона овальної форми. Жовта, вкрита рожево-червоним рум'янцем на сонячній стороні плоду. Видно характерний шов черевний. Угу. Добре. Солодка-солодка. Ну, ще її треба трошки повисіть. Ще в неї технічна зрілість, ще десь із недільку, щоб вона налилася гарно. І тоді сок прям ручейком тече. В цьому році соковита, але не так, як в тому році, бо в цьому році страшна засуха, кісточка відокремлюється вільно. Тут в мене також, бачите, ще сорт Blue Carmen. Ось які вони красавчики. Я окремо нарву плоди цього сорту диплоїдної сливи і зроблю відео. Ну, що хочу сказати. Рум'яна зорька дуже-дуже врожайна. Вступає в пору, в пору плодоношення на третій-четвертий рік, родить щороку, зимостійкость відмінна, грибними захворюваннями не уражується, шкідники не уражують її. Бачите? Що стосується сильнорослості, дерево сильноросле, Ось нагнувся, бачите. Це у нас Blue Carmen. Це вона така вже дозріла, впала. Такої ширококулястої форми, майже чорний. Це один із найсмачніших для мене сортів аличі. Рум'яна зорька. Мені дуже подобається Сонейка, Злато скіфів і Рум'яна зорька. Також є і інші сорта. У мене садок дуже-дуже великий. Тут ні конца, ні краю. Півтора гектара. І там сто п'ятдесят метрів в одну сторону і сто п'ятдесят метрів в другу сторону. І оце представте отакий квадрат. Усього я дивився по карті в себе. Сад на півтора гектарах. Сортів аличі багато. Якщо пам'ять не змінює мене, то чи тридцять два, чи тридцять вісім сорта в мене аличі. А що стосується диплоїдних слив, то диплоїдних слив п'ятдесят три сорта. Колекція з кожним роком поповнюється. Ми колекціонуємо, вивчаємо сорти, розмножуємо, вирощуємо саджанці. Також є у нас живці на літню, а також на весняну, на літню окуліровку, а також на весняне щеплення. Саджанці в цьому році у нас не буде, тому що через війну я не робив. А в цьому році літом буду робити окуліровку в розпліднику, і саджанці будуть на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Кому потрібні будуть саджанці, заходите до нас на сайт «Посаді свій сад», місто Черкаси, дивитеся, там буде каталог, які сорти будуть. Так, ось така рум'яна зорька. Дивіться, красотулечка, красотулечка, яка чудова, гарна. Рекомендую, не пожалкуєте, дуже смачний сорт.